Знаєте, що вчора Зеленський підписав цей закон, і вже сьогодні ми прийняли рішення, що ми готуємо зміни до цього закону в частині позицій по звільненню військовослужбовців або так звана демобілізація, по забезпеченню ротації і по обов'язковому забезпеченню фінансування і всім необхідним мобілізованих українських воїнів. Сьогодні ми вимагаємо негайно розглянути в парламенті ці зміни, а також інформацію Міністерства фінансів, Міністерства оборони, уряду прозвітувати про те, що гарантовано кожен мобілізований не тільки пройде необхідні час і процедуру навчання, а буде забезпечений зброєю, боєприпасами, бронежилетом, кевларовим.